Отож, всім привіт! Давайте почнемо спочатку. Де беруться подаруночки? Їх потрібно дарувати один одному або сам собі, як кому зручно. Ось тут відображаються безлімітні подарунки, тобто їх можна дарити необмежену кількість разів. Там, де пише рідкісні, це ті подаруночки, які будуть покращуватися в nft. Їх є обмежена кількість. Можемо нажати «Подарувати». Я тут вже подарував, буду вам показувати на цьому прикладі. Коли вам подарували подаруночок, або ви самі собі подарували, він буде відображатись у вас ось тут в профілі. Це вже є покращені. Це буде як новий, тільки пройшов. Коли вже на нього вийшли моделі, його можна покращити. Нажимаємо «Покращити», платимо комісію, і ось такий нам з'явився. Його можна одягнути, він буде відображатися в статусі <clears throat> або каналу, або біля вашого імені. Ось тут як ця сумочка. Якщо його закріпити, якщо закріпити ваші подаруночки, вони ще будуть ось, ось тут, біля вашої аватарки літати. Значить, повернемося. Ось тут, значить, є подаруночок. Як його продати? Продати його можна буде після покращення через двадцять днів. Коли вже пройшло двадцять днів, можемо його продавати. Відправляємо на ось цей аккаунт, платимо комісію двадцять п'ять зірок. Що це за аккаунт? Це офіційний аккаунт біржі Тонель. Тут відображаються всі подарунки, які виставлені на біржі. Ось є і наш подарунок. Тут нам вже пишуть, що знайшли наш подарунок. Можемо зайти і знайти його ось тут. Можемо його продати, виставити на аукціон і вивести назад на наш профіль. Давайте спробуємо його продати. Ставимо сто тонн, підтверджуємо, дивимося, має бути вже в загальній ленті. Давайте знайдемо його, я знаю, що він Onyx Black, ось він є. Плюс додавалась у нас комісія, як ви можете побачити. Далі давайте його знімемо і закинемо на аукціон. Виставляємо аукціон, виставляємо ціну теж сто, давайте поставимо годину. Відправили на аукціон. Давайте його знайдемо. Тут можна поставити, які тільки закинуті, і ось є наш подаруночок. Годину, ставка. Ставка плюс нуль цілих п'ять десятих відсотка до ціни. Якщо зіграє мінімальна ставка, ви отримуєте дев'яносто тонн, десять відсотків забере комісію з вас платформа. Давайте заберемо його з аукціону. Ось тут він у нас з'явився. І спробуємо його вивести. Там, напевно, затримка буде в дві хвилини. Так ось, дві хвилини проходить, ви його виводите, і він так само вам повертається ось сюди і буде відображатися в цьому профілі.
Все, дякую за перегляд. Далі запишу вам ще одне відео про те, які боти я використовую для зручності.